Добрий.
День дорослий. Добрий день, малята. Я рад завітати на це усе свято. Коли казка у мене є багато. Зараз поділую їх усі малята.
Ось кольори нам принесла осінь. Правда, осінь, це ти нам принесла? Да. Ми зараз подивимось, як дітки знають англійською і німецькою мовою ці кольори. What color is it?
Роза,
Роза, pink, молодці.
Black.
А на німецькій мові?
White. White. White.
А на німецькій?
Orange. Green.
Grün, green, молодці.
Violet.
Violet, purple, молодці.
Yellow. Yellow.
А на німецькій? Ге?
Green. Blue.
Молодці. Знаєте кольори, які нам осінь принесла. А зараз ми спеціально для осені виконаємо пісню «Осінні прапорці».
Гомонять що діброви, сонце на ріці, я несу листі кленові, як осінні прапорці, я несу листі кленові, як осінні прапорці. Далині небо просить і кличуть журавлі, що вже багряна осінь панує на землі, що вже багряна осінь панує на землі.
Включай зразу і камінь розходимося. Розходимося на мишки.
Are you with me? Everybody, come on, here we go now. Are you with me? Go fish in the house, so we're ready to go.
Як вони будуть співати?
Everybody, come on, let's go. Are you with me?
One, two,
Three. If you're happy and you know it, clap your hands. If you... Батьки, допомагаємо. Clap your hands. If you're happy and you know and you really want to show it. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know and you really want to show it. If you're happy and you know it, stamp your feet. По колу.
If you're happy, wave your hands up in the air.
По колу.
If you're happy, jump around like you don't care. If you're happy, then
На місця.
Ого, ветер.
lift your praises high and tell everybody why.
If you're happy and you know it, say ooh. If you're happy and you know it, say ooh. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, say ooh.
If you're happy, wave your hands up in the air. If you're happy, jump around like you don't care. If you're happy, then lift your praises high and tell everybody why.
І притулечку.
If you're happy and you know it, move on feet.
Діти, поки ми з вами співали, танцювали, у нас щось повиростало на наших стільчиках. Що це? Треба їх позбирати, а тоді щось у них позбираємо. Правда, батьки? Ви ж готові? Стаємо на свої книжечки, стаємо. Все, можна включати. Приготувались. Голосно треба заспівати, щоб батьки нам щось туди поклали, добре? Давайте. Тільки Олічка не пускай. Помаленьку йде. Here we come to trick or treat, trick or treat, trick or treat. Here we come to trick or stop, knocking on your door. Please give us some candy sweet, candy sweet, candy sweet. Please give us some candy sweet. We will say thank you.
Собирай, иди. Вот так вот. О!
Ідемо і назад за порадами. Всі нам щось дадуть.
А вот еще, еще здесь собирай. И вот собирай.
Давайте, давайте свої гарбузики. Ну ближче гарбузики давай.
Катюша, иди собирай, иди.
Де мама? Мама, каже, кидай мені цукерки.
А у меня
Надо было сказать еще раз.
Можна. Я ж хороший привид. Я слухаюсь дітей.
Я хочу черный.
Тримай.
А я хочу розовый.
Тепер в одну ручку беремо кульку, в іншу свою корзиночку з цукерками. І, будь ласка, спочатку ця лінія заходить, а ми проводжаємо наших монстриків, батьки.